Всім привіт! Ну що, сьогодні я хочу поговорити чесно і відверто про свій стан. Стан, блядь, та я втомився, так. Я втомився. Я втомився, тому що на протязі дуже великого часу мій мозок, блядь, просто на шалених навантаженнях. Але, як сказав колись Вінстон Черчилль, я, сука, ніколи, ніколи, ніколи не здамся. Хто як не я? Хто як не я? Якщо ти також в такій же дупі, і ти хочеш з неї вийти, йдемо, йдемо разом. Цей шлях саме для тебе показаний. Я з нього виходжу. Запрошую вас до себе. Підписуйтесь. І будемо йти цей шлях разом, якщо вам це потрібно. Go!